Нині в храмі Божому Ясна Діва являється і Христа всім провіщає. Здивовані ангели споглядають входження Пречистої, як то діва входить у святая святих. Світло й радість, чистота і премудрість – ось невловимий подих цього свята. На сходи Єрусалимського храму підноситься трирічна дівчинка. Усе навколо торжествує, а старенькі Іоаким, Анна і хор юних дів із палаючими свічками супроводжують ту, яка приноситься у дар Богові. У благоговійному захваті першосвященник Захарія благословляє святу Отроковицю, вводить її у найсокровеннішу частину храму. Подій небагато, але чому вони є такими важливими? Адже зазвичай батьки доручали виховання своєї дитини служителям храму. Це був знак найвищої довіри Вседержителю.
Батьки Пресвятої Діви привели її в храм для служіння, для того, щоб виконати свою обітницю.
І раптом богообраній дівчинці відкривається святилище, де панував Бог і являв свою присутність одному лиш первосвященнику. Старозавітний Божий храм приймає у себе живий храм для Сина Божого, дорогоцінну діву, яка народить Спасителя людства. Із входженням Марії до вівтаря ласка Божа повертається до людей і сповіщає, що розпочинається примирення людини з Богом.
Ми так само, як і батьки Пресвятої Діви, маємо своїх дітей присвятити Господові, бо коли ми навчаємо їх християнської віри, даємо основні засади морально-християнського життя, ми даємо саме найкраще.
Для всіх введенських храмів і монастирів цей день є престольним святом, зокрема для Свято-Введенської обителі Києва. Тут особлива ласка Богородиці явилася 10 років тому, коли її чудотворний образ, призріна смирення, дивовижним чином проявився на склі кіота. І сьогодні Пречиста допомагає тим, хто прагне піднятися високими сходами духовного досвіду.